До початку широкомасштабної війни не мав жодного бойового досвіду, проте, зважаючи на якісно підготовлений навчальний процес, вдалося доволі швидко отримати навики, необхідні для виконання бойових завдань. Тому спочатку був стрільцем-санітаром, а згодом бойовим медиком взводу. Тут варто віддати належне інструкторам, які до автоматизму відпрацювали з нами протокол марш, також провели безліч стрес-тестів. І вже безпосередньо під час виконання бойових завдань на сході України я зрозумів, наскільки важливо володіти всіма необхідними навиками і компетенціями.
Я отримав на любой. Ну то. Таке, блядь, це команда.
Куда ти колоть його будеш?
В ногу.
Перше враження від інструктора було, що вона дуже сувора дівчина, і я навіть дуже переживав з приводу цього. Але вже з певним часом стало зрозуміло, що її серйозність це була більше від того, яку серйозну дисципліну вона викладає.
Каска.
Що таке?
Та я боюсь уколов, пацани.
Ну ти не дивись, я щас тебе музику включу, не переживай.
Та то воно б.
Вертушка не страшно, укол страшно.
Чекай, я ще не набрав. Не той укол, почекай. Не той укол, бля. Все добре, все добре, все добре.
Але найбільш запам'яталися практичні заняття. Це там ми ставили один одному назофарингеальні трубки, катетери, робили уколи і дуже багато всього. Так само були дуже цікаві стрес-тести, які нам робили наші інструктори, які дійсно виводять людину в такий фізичний, психологічний стан, коли якщо ця вся інформація, яку тобі подають на навчаннях, вона не засвоєна, то ти просто розгубишся і не виконаєш поставленої задачі, не врятуєш свого побратима. Найголовніше – це велика повага і велика дяка, що ти знаєш, що поряд з тобою є побратим, який тебе врятує. Це додає впевненості тобі, що у випадку якоїсь критичної ситуації на полі бою ти зробиш все необхідне, все, чому тебе вчили, щоб врятувати життя людини, яка поруч.